Фінішував клубний чемпіонат України серед команд вищої ліги. У змаганнях вже сьомий рік поспіль бере участь команда під назвою «Запорізька скеля». Команда запоріжців здобула срібну медаль. Її відмінність від інших учасників чемпіонату в тому, що, на відміну від інших команд, де виступають здорові спортсмени, запорізький колектив складений з гравців з обмеженими можливостями, тобто паралімпійцями, людьми, яких назвати інвалідами просто не повертається язик. Мета створення команди було в тому, щоб дати можливість запорізьким спортсменам набрати ігрового досвіду для участі в Паралімпійських іграх на більш високому рівні. Це працює.
Тут зібралися кращі гравці, тут зібралися кращі тренера. Є велике сенсове навантаження Запорізької скелі, так як хлопці-паралімпійці Макс та Лев грають на рівні, представляють і Запоріжжя, і Україну на міжнародній арені. І дуже важливо їм набиратись досвіду і грати з сильними гравцями, щоб розвиватися. По-друге, за Запорізьку скелю грають кращі гравці Запоріжжя. Це мотивація остатися в Запоріжжі, це розвиток їх як професійних спортсменів.
Ця робота ведеться вже 7 років і дає свій результат. Максим Ніколенко на Паралімпіаді в Токіо здобув дві медалі. Лев Кац став бронзовим призером. Окрім того, обидва стали чемпіонами Європи в парі, Лев Кац – чемпіон світу у команді.
Динаміка дуже гарна. Хлопці працюють на 100%, як у професійному спорті, так як і в Паралімпійських іграх наші паралімпійці грають. І грають по абсолюту. Ще <clears throat> додатково хочу сказати, що велике дякую Олександру і федерації, і всім хлопцям, які приймають участь в проєкті президента України «Це нестримні, незламні наші <clears throat> хлопці», тренують наших ветеранів.
Головна база для тренування настільному тенісу Запоріжжя взагалі – це дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 Запорізької міської ради. Саме тут отримали свої навички і зросли як професіональні паралімпійці Лев Кац, Максим Ніколенко, Михайло Попов, які здобували медалі найвищого рівня на чемпіонатах Європи, світу, Паралімпійських іграх. Школа має потужну інфраструктуру, звідти і результати.
Хлопці там, ми можемо казати, паралімпійці, не паралімпійці, але ж вони грають серед звичайних команд, звичайних хлопців, які не є паралімпійцями, вони виступають ну, серед чоловічих команд. Да, і я знаю, що Макс у нас виконав норматив майстра спорту не як паралімпієць, а як спортсмен, професіонал, да, тенісист. А школа базується в багатьох локаціях. Десь у нас партнерські відносини як з спортивним клубом «Хорт», спортивним клубом «Тонус». Десь це бази ми використовуємо для занять загальноосвітніх навчальних закладів, да, їхні спортзали.
Що ж стосується самого клубного чемпіонату України у вищій лізі, то хлопцям було не скучно, особливо Максиму Ніколенку та Льву Кацу. Чемпіонат стартував у жовтні 24-го року, а до цього у хлопців був просто скажений темп. 2 роки відбору на Паралімпіаду в Парижі, потім сам Париж. Тож часу на відпочинок і підготовку було обмаль.
Для мене досить тяжко було відновитись, відпочити. Я можу сказати, що перший тур я провів не в своїй оптимальній формі, але добре, що ми на перший тур змогли поїхати нашим оптимальним складом, і там інші хлопці мене підстрахували, де десь давали більше очків, більш брали на себе ініціативу в іграх.
Незважаючи на порівняно невелику кількість команд у порівнянні з довоєнними роками, насиченість суперників запорізької скелі підготовленими спортсменами, у яких зі здоров'ям все гаразд, була дуже щільною. Тож нашим паралімпійцям треба було викладатися на повну.
В кожній команді тільки одні майстри спорту, тому нашій команді було дуже важко. Але на кожному турі ми були в призах, або перше, або друге місце. Завдяки сумарному результату посіли загальне друге. Тобто ми конкурентоспроможна команда, ми можемо вигравати найсильніших в Україні на сьогоднішній день.
Розбірка була жорсткою. В усіх чотирьох турах чемпіонату запорізька скеля за місце на подіумі боролася з командами Прикарпатського національного університету з Івано-Франківська та Полтавської політехніки. В усіх чотирьох турах колективи обмінювалися між собою перемогами. І лише за кількістю перемог івано-франківці змогли обійти скелю у загальному заліку. У запоріжців срібні медалі. Тепер наші паралімпійці налаштовані на міжнародні рейтингові турніри. Як виглядатимуть критерії відбору на Лос-Анджелес 28, поки невідомо. Але за рейтингом слідкувати треба вже зараз.